5 речей, які ти зобов'язаний перестати робити для того, щоб підняти свою впевненість. В нашому житті впевненість відіграє дуже важливу роль, тому що це визначає нашу позицію в суспільстві і нашу ціну на ринку праці. Якщо впевненість в собі занижена, то це зменшує кількість наших дій, відповідно, це зменшує наші досягнення, а також це може перерости в депресію. Але все це зовсім не страшно, якщо ти додивишся це відео до кінця, тому що саме в ньому ти отримаєш список з 5 конкретних речей, які ти зобов'язаний прибрати з свого життя, і якщо ти це зробиш, то ти просто неймовірно прокачаєш себе, свою впевненість і свою самооцінку. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і без зайвих передісторій зразу переходимо до порад. Перша річ, яку ти повинен прибрати з свого життя, це надмірне поїдання солодкого. По-перше, солодощі погано впливають на твою фігуру, а зайва вага точно не додасть тобі впевненості. По-друге, стан твоєї шкіри також може значно погіршитись. І окрім цього всього, найважливіше є те, що якщо в тебе в крові надмірний рівень цукру, то з часом це зможе привести до якихось серйозних захворювань. Якщо ти хочеш відчувати себе впевнено, то ти повинен взяти на себе зобов'язання контролювати своє життя. Ти не повинен шукати виправдання і пояснення тим чи іншим своїм діям. Ти повинен навпаки фокусуватись на нових можливостях, а також на рішеннях, які допоможуть тобі вирішити ті чи інші проблеми. Якщо ти знаєш, до чого ти прагнеш, якщо в тебе є чітко сформульовані принципи і ти працюєш над досягненням своєї мети, то це просто неймовірно прокачає твою впевненість і впевненість в своїх силах. Також до цього пункту відноситься вміння казати «ні», але це досить обширна тема, яка потребує розгляду в окремому відео, тому якщо тобі ця тема цікава, то обов'язково пиши про це в коментарях, і я зніму відео про це. Якщо ти перебуваєш в оточенні, яке нічого не прагне, яке просто пливе по течії, а також якщо воно ще окрім цього веде нездоровий спосіб життя, то від такого оточення варто відмовитись. Я розумію, що це твої друзі і зробити це досить нелегко, але в деяких моментах набагато краще залишити людину на тому дні, на якому вона прагне бути, аніж старатись її постійно витягнути. Особливо це стосується випадків, коли по людині видно, що вона змінюватись навіть не планує. Якщо ти позбавишся від такого токсичного оточення, то всі твої успіхи почнуть значно зростати, а також ти почнеш відчувати себе набагато впевненіше і досягати нових і нових цілей. Іншими словами, навчись абстрагуватись від того, що про тебе думають інші. На шляху до успіху ти часто будеш стикатись з критикою і хейтом, але твоє завдання не звертати на це увагу і діяти далі. Як тільки ти починаєш слухати тих, хто тебе критикує, і застосовувати їхні поради, то знай, що ти починаєш програвати.
Багато з нас не надають як такого значення мові тіла, але вона дуже на нас впливає. Якщо ти сидиш в закритих позах, ходиш згорбленим і дивишся в підлогу, то це видає в тобі твою слабкість. Пересиль себе і почни вести себе протилежно, аніж я описав раніше. Тобто ходи рівно, підтримуй зоровий контакт і все в такому стилі. Згодом ти до цього звикнеш, і інші люди почнуть сприймати тебе зовсім інакше. Вони побачать в тобі впевнену людину, а відповідно ти і сам такою почнеш ставати, і сам почнеш себе відчувати набагато впевненіше. Отож, сьогодні ми поговорили про речі, які не варто робити, якщо ти хочеш прокачати свою впевненість. Але що ж тоді варто робити для того, щоб знову ж таки підвищити її ще більше? Відповідь на це запитання ти знайдеш на платформі Buy Me a Coffee. Це платформа з ексклюзивним контентом. Туди я вже завантажую відео, в якому поділився 5 чіткими кроками, порадами, застосувавши які твоя самовпевненість просто вистрелить вгору. Тому обов'язково купуй підписку на ексклюзивний контент або роби донат і цим самим підтримуй розвиток якісного українськомовного контенту про саморозвиток. Я дуже розраховую на твій фідбек, тому обов'язково пиши свої думки щодо цього відео в коментарях, а ми побачимось з тобою вже завтра в новому відео.